вісімдесятисемирічна херсонка Галина Єфремова зранку шукає ліки. Говорить, вдома запасів немає.
У мене зараз пів голови болить, і я не знаю, от половину оцеї от голови. Я не знаю, в мене нема нічого такого, це треба щось сердечне попити.
Жінка каже, усі вісім з половиною місяців окупації з ліками було важко. Рятували поодинокі відкриті аптеки або херсонці, які ділилися один з одним чим могли.
В аптеках от подружка в мене з'явилася і таким образом. Вона мені навіть і безплатно з дому приносила.
Наталя Северенюк – провізорка. Ця аптека роботу не припиняла. Коли не було необхідних препаратів, жінка ділилась з відвідувачами і власними ліками. Зараз заклад працює на залишках, бракує основних ліків, очікують на поповнення асортименту.
Людям дуже важко зараз, е, дуже важко. Ходять, шукають. Ми, м, ну, ми з такою тоскою кажемо, що ні, немає. Ну вже як бліснула надіжда, м, що скоро ми одержимо е, ліки. Наш офіс е, планує нам новою поштою переслати е, таке, хоч на, якби, на перший, ну, якби на перший случай е, самі необхідні препарати.
Очікують найближчими днями на поновлення повноцінного постачання препаратами, говорить Наталя Северенюк.
Вже ведуть переговори про те, щоб ми одержували е, ліки з Одеси, і як відкриють е, ну, дорогу, як можна буде вже проїжджати, то ми будемо все це одержувати.
Перші гуманітарні вантажівки, які заїхали до Херсона, везли не лише продукти, а й, звісно, ліки. До допомоги долучились і міжнародні організації, і волонтери. Ті медичні препарати, які вже отримали, розподілили, розповідає начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова.
Ліки ми розподілили по лікарням усім. У лікарнях ліки є першої необхідності і навіть більше, і партії ліків заходять і ще завозять, нам гуманітарна допомога надходить і від ООН, і від Червоного Хреста. Тобто ліками ми починаємо забезпечуватися.
Щодня отримують гуманітарну допомогу від різних організацій та волонтерів у міській клінічній лікарні імені Лучанського, каже виконувачка обов'язків медичної директорки закладу Ірина Стародумова. Це стерильний розхідний матеріал, шприці, антибіотики, розчини тощо. Ці препарати використовують для лікування стаціонарних хворих.
В основном эти препараты предназначены для лечения стационарных больных. На сегодняшний день у нас находится девяносто человек на стационарном лечении, из них пять человек реанимационных. Это люди, которые получают те медикаменты, которые мы получили от различных организаций. К сожалению, амбулаторная помощь на сегодняшний день медикаментозным обеспечением не охвачена.
На сьогодні у Херсоні відновили роботу кілька аптек. Також медичні препарати, як і під час окупації, можна придбати на Дніпровському ринку. Окрім того, в місті продовжує роботу бригада міжнародної медичної організації «Лікарі без кордонів». Медики безкоштовно оглядають, консультують херсонців та надають необхідні ліки. Катерина Гончаренко, Аліна Мокляк, Олена Ліщенко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.